Зараз у мене йде полив троянд, і біля цього куточку стоїть бочка з водою, тож я постійно біля нього, мимо нього бігаю. І не можу вам не показати це чарівне поєднання, як у мене вийшло. Троянда Леонардо да Вінчі, а поряд з нею троянда Бордо. Квіточки у них дуже схожі за формою, дуже схожі за розміром. Ага, контрастні кольори підкреслюють красу одна одній. Такий чарівний вийшов куточок. Ось так чудово це виглядає. Оду троянді Бордо я вже співала. Ви вже всі бачили, вона дійсно витривала, чаруюча, постійно квітуча. А Реду Леонардо навіть не треба реклами. Ред Леонардо вже скільки десятків літ говорить сам за себе. Дуже багато поціновувачів, прихильників має. І дійсно є за що. Леонардо да Вінчі рожевий, троянда Бордо глибокого винного кольору. Чудовий тандем, шикарний тандем. Я прошу вибачення за ці звуки, які трішки нам псують з вами релакс. Але це життя.